Лісові пожежі охопили майже всю територію Південної Європи. Полум'я вирує у лісах Греції, Італії, Іспанії, Македонії та Чорногорії. Найбільш критична ситуація склалася на грецькому півострові Пелопонес. Там вогонь упритул підійшов до третього за величиною міста країни Патри. Влада оголосила в регіоні режим надзвичайного стану. Непроста ситуація і в сусідній Македонії. Біля міста Светі Ніколі вночі полум'я охопило ціле село. тридцять із сорока будинків згоріли вщент. Влада вчасно встигла вивезти всіх жителів із зони ризику. Горить і Чорногорія. Напередодні ввечері вогонь вирував на пагорбі Гориця, на честь якого й названа столиця держави. Проте пожежникам вдалося стабілізувати ситуацію. У Сутоморі і Мойковці горить стародавній ліс із чотиристолітніми соснами. Непросте становище також в Іспанії та Італії. На острові Тенеріфе вогнем охоплені близько трьохсот тисяч гектарів лісових масивів. Для приборкання пожежі задіяли сім вертольотів. Однак полум'я вже наблизилося до кордону національного парку, де розташований вулкан Тейде, одна з головних визначних пам'яток Тенеріфе. Пожежники кажуть, що не в змозі протистояти гарячій стихії. Також сильна пожежа вирує на острові Ла-Пальма. Там вогнем охоплені п'ятсот гектарів лісу. А в Італії горить увесь південь країни. Зокрема, пожежі зафіксовані в областях Кампанія, Калабрія, Лаціо, Апулія і Сицилія, Сардинія, Базиліката, Лігурія, Абруццо, Умбрія. Вдалося загасити сім великих пожеж, лишилося ще дванадцять.